За останні десять років кінематограф зазнав неймовірного розквіту, пропонуючи нам незабутні подорожі у світи фантастичних пригод, захопливих екшн-сцен та емоційних сюжетів. У цьому відео ми розглянемо найочікуваніші блокбастери десятиліття, які зачарували глядачів своїм величезним бюджетом, неймовірною графікою та незабутніми героями. Приєднуйтесь до нашої подорожі у світ кіно, де екран оживає, а емоції переповнюють наші серця. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити дзвіночок, щоб бути в курсі наших майбутніх відео про захопливі фільми. А зараз почнемо нашу подорож у світ блокбастерів десятиліття. І перший фільм, який просто неможливо не згадати, це фільм кіновсесвіту Марвел «Месники. Фінал». «Месники. Фінал» – це захоплююча заключна глава епічної саги про супергероїв, що створена студією Марвел. У цьому фільмі величезні потужності, незвичайні здібності та неймовірні сюжетні лінії сплітаються в одну велику битву, яка визначить долю всього Всесвіту. Після трагічних подій, що сталися в «Месниках. Війна нескінченності», герої знаходяться на межі поразки. Тепер вони повинні зібратися разом, щоб знайти спосіб відновити руйнівні наслідки, завдані могутнім Таносом. Зіткнення добра і зла набуває непередбачуваних обертів, а майбутнє Всесвіту залежить від дій месників. Фінальний акт цієї неймовірної подорожі приносить нам емоції, захоплюючі сцени бою та несподівані повороти подій. Месники зроблять все, щоб зупинити зло і врятувати тих, кого вони люблять. «Месники. Фінал» – це не просто фільм, це епічна подорож, яка завершує десятилітню сагу. Він запам'ятається глядачам як грандіозна битва між силами добра та зла, де персонажі стикаються з великими випробуваннями, їх дружба та відданість стають вирішальними чинниками. Якщо ви ще не дивилися цей фільм, приготуйтеся до незабутньої пригоди, емоційного шквалу та захоплюючих злетів і падінь, оскільки «Месники. Фінал» готові захопити ваші серця та залишити незабутні сліди у світовому кінематографі. Джентльмени. «Джентльмени» – це захоплюючий кримінальний комедійний фільм від відомого режисера Гая Річі. Ця стрічка переносить нас в суперечливий світ злочинних угрупувань, інтриг та високих ставок. Головний герой Майкл Пірс втілився на екрані колоритним актором Меттью МакКонахі. Він – британський наркобарон, який розпочинає процес продажу своїх бізнесів. Але коли різноманітні злочинні елементи та впливові конкуренти дізнаються про це, починається справжній хаос. Фільм «Джентльмени» пропонує глядачам захоплюючу суміш інтриг, гумору та непередбачуваних поворотів сюжету. Гай Річі знову демонструє свою майстерність у створенні веселих та складних персонажів, наводить відчуття ритму та стилю в кожній сцені.
У фільмі «Джентльмени» зібрано чудовий акторський склад, до якого входять такі зірки, як Чарлі Ганнам, Г'ю Грант, Мішель Докері та інші. Вони втілюють жорстоких, харизматичних і непередбачуваних персонажів, які змагаються за владу та виживання у злочинному світі. Цей фільм вражає не тільки своїм захоплюючим сюжетом, але й відмінною режисурою, стильними зйомками та яскравою музичною підбіркою, що додає особливого шарму та атмосфери. «Джентльмени» – це незабутня подорож, де правила гри постійно змінюються, і дружба може бути дорожчою за все. Приготуйтеся до запального гумору, непередбачуваних сюжетних поворотів та незабутніх персонажів у цьому захоплюючому фільмі від Гая Річі. Логан. Логан – це емоційний і супергеройський драматичний фільм, який розповідає історію легендарного мутанта Вольфрама Логана. Ця історія стала останньою втіленою у Х'ю Джекмана ролі Логана і завершує його подорож у світі Людей Ікс. Фільм «Логан» показує Росомаху, який старіє, втомлений і втратив свої мисливські навички. Він проживає тихим життям, ховаючись від світу, але його спокій порушується, коли він зустрічає молоду дівчину на ім'я Лора, яка має надприродні здібності, подібні до нього самого. Разом вони втікають від темних сил, які полюють на Лору, і намагаються розкрити її походження. Логан відрізняється від типових супергеройських стрічок. Він пропонує глядачам більш темний і глибокий погляд на персонажа Росомаху, досліджуючи його внутрішню боротьбу, втрати та спроби знайти своє місце у світі. Х'ю Джекман виконує свою роль вражаюче, демонструючи широкий спектр емоцій від вразливості до сили. Логан також відзначається хорошою хореографією боїв та реалістичними сценами насильства, що підкреслюють сувору та безжальну атмосферу фільму. Історія розгортається в епічних місцях, що підкреслюють постапокаліптичну ауру і відображають психологічний стан головного героя. Логан – це інтенсивна подорож у світ загублених надій, покаяння і незламної волі. Цей фільм захоплює глядача з перших хвилин і утримує його в напруженні до самого фіналу. Він поєднує сильні емоції, екшн-сцену та глибокий сюжет, що робить його одним з найпотужніших і незабутніх фільмів у жанрі супергероїки. Логан – це не просто фільм про супергероя, це втілення темних сторін людської природи, пошук моральної справедливості і знайомство з справжньою силою людського духу, захоплюючий, емоційний та майстерно знятий. Логан заслуговує на увагу кожного шанувальника кіно. Джон Уік.
Джон Уік – це екшн-трилер, який став одним з найвизначніших фільмів в жанрі бойовиків. Історія крутиться навколо загадкового та сильного чоловіка на ім'я Джон Вік, який виявляється справжнім вбивцею з неперевершеними навичками. Фільм розпочинається Джоном невдовзі після смерті його дружини, але коли викрадають його цінний автомобіль та вбивають собаку, він розпочинає безжальну кампанію помсти проти організації, до якої належать злочинці. З кожною сценою Джон Вік виявляється неперевершеним бійцем, який володіє різноманітними бойовими навичками та здатністю знищувати ворогів. Фільм «Джон Уік» відрізняється енергетикою, блискучими бойовими сценами та захоплюючим сюжетом. Головну роль у фільмі зіграв Кіану Рівз, який переконливо втілив персонажа Джона Віка. Його харизма та впевненість в кадрі викликають справжнє захоплення. Джон Уік – це фільм, який не залишить глядача байдужим. Він пропонує не тільки захоплюючі бої та екшн-сцени, але й цікавих персонажів, включаючи інші фігури зі злочинного світу, які намагаються перешкодити Джону Віку. Кожна сцена є вирішальною, кожен удар майстерним. Фільм став культовим і продовжуватиме радувати шанувальників бойовиків своїми насиченими сценами та незабутніми персонажами. Темний лицар. Темний лицар – епічний супергеройський фільм, який є третьою частиною трилогії режисера Крістофера Нолана про Бетмена. Цей фільм відзначається відмінним сценарієм, неймовірними акторськими виконаннями та захоплюючим сюжетом. У «Темному лицарі» головний герой Брюс Уейн, що приховує свою подвійну ідентичність як мільярдера-філантропа та таємного супергероя Бетмена, зіштовхується зі своїм найнебезпечнішим ворогом – Джокером, який створює хаос та беззаконня в Готем-Сіті, наповнюючи місто безглуздими злочинами та невиправданим насиллям. Фільм пропонує неперевершені бойові сцени, захоплюючі гонки та епічні моменти, які переповнені напругою та високими ставками. Бетмену доводиться зіткнутися зі своїми власними моральними принципами, щоб зупинити безумця Джокера та врятувати місто від повного хаосу. У фільмі також варто відзначити виступи Гаррі Олдмана в ролі комісара Гордона, а також Майкла Кейна в ролі Ельфреда, вірного помічника і порадника Бетмена. Їхні зворушливі виконання внесли значний вклад у створення атмосфери фільму. «Темний лицар» став культовим фільмом, який залишає глядачів в захопленні. Він поєднує в собі екшен, драму та філософські роздуми, створюючи незабутній кінематографічний досвід. Цей фільм безсумнівно вважається одним з найкращих супергеройських фільмів та вартий уваги будь-якого шанувальника кіно. Ці фільми – справжні шедеври, які підкорили серця глядачів по всьому світу. Кожен з них відзначається захоплюючим сюжетом, вражаючими візуальними ефектами та неперевершеними акторськими виконаннями.
Фільми залишаються в історії кіно як епохальні твори, які надихали, збуджували емоції та підтримували нас у хвилюючих пригодах. Вони стали частиною кінокультури та надихали на нові кінематографічні досягнення. Дякую, що переглянули наше відео про топ п'ять блокбастерів останнього десятиліття. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримати ще більше захоплюючих відео про найкраще кіно. З вами була Кінокутія, куточок вашого ідеального кінопошуку. До зустрічі наступного разу!